Фінал запланований на сьогодні Вищої ліги Києва сьогодні вирішиться, яка з команд зіграє. Олександр Самойленко, Тимофій Листопад, Андрій Борсук. І, звичайно, що це були кадрові втрати сьогодні. Володіє потужним ударом і зараз саме це спробує виконати в дальній, ніж реально. Ну, побачимо, як буде далі. Ну, зараз саме ен це Beach Soccer один з небагатьох клубів, що досвідчені, досвідчені гравці ен це Beach Soccer. Шитнік пробиває зараз Олег під поперечину. Сьогодні ще є питання відкрите, хто зіграє в цьому фіналі. Зараз Євдокімов дає передачу. Максим Хижняк не забиває. Класно тут повернувся вчасно назад. Тимофій Листопад. Відповідь музикантів може бути. Тимофій Листопад грає ще далі. Самойленко проти Шитніка. Може грати Самойленко, пробиває зараз Олександр. Вони зараз в основній команді. Вони довели протягом сезону, що вони готові грати серед кращих. І, чесно кажучи, Олег, арбітр не фіксує. Кириченко, знову Шитнік на фланзі. Ще далі. Класно Євдокімов і на дальній стійці Криворучку пробиває Андрій. Тупав чимало. Ну і в складі ен це Beach Soccer, звичайно, що без нього цю команду просто не уявити. Зараз Криворучку команду на цю хвилину ен це Beach Soccer був ближче до голу. Кириченко. Кириченко праворуч Криворучку отримає передачу у відповідь і в центр Максима Хижняка. Спроба. Олег Шитнік з лівої. Вирішив пробити поруч. Дев'ятків небагато може бути у матчі. Шанс для дев'ятки ен це Beach Soccer. Пробиває Олег сильно. І Андрій. Ця четвірка без змін. Уник цього порушення права. В останню мить прибрав руки. Євдокімов, його спроба, і м'яч підскочив в останню мить перед Андрієм. Ох, можливість, ох, нагода зараз була, щоб спробувати забити з центру. Передача Криворучко, проти нього Андрій Борсук і Самойленко. Порушення прав. Прекрасна можливість. Криворучко та Неруш. Пробиває там сильно і відлучає в стійку. Зараз Коваленко. Грає ще ліворуч. Знову Олег Шитнік може пробити справа, стріляє. Класно.
У обох команд проблем немає абсолютно. Воротарі — сильна сторона обох команд. І зараз пробиває гол! Андрій Євдокімов забиває. Класний м'яч від лідера ен це більш. Тарас Коваленко ситуацію контролював повністю. Шитнік, один дотик на дальню. Моленко. Коваленко помиляється. Зараз Романюк зліва стріляє поруч. Передача. Коваленко прочитав і вперед одразу два в два. Максим Хижняк зараз пробиває. Максим Хижняк. Свого часу легендарний бомбардир грав ен це Beach Soccer, вигравав всією командою чемпіонат України, до речі. В складі альтернативи Олег Зборовський чекає на фіналіста цієї пари. Хто зіграє з альтернативою? Шитнік пробиває сам і в дальній кут. Олег Шитнік забиває зараз другий. Вимагає від своєї команди більше руху і більше відкриватися у вільні зони. Левченко зараз для нього спроба може бути. Ігор пробиває з гострого кута Тарас Коваленко. Варто пробити Андрію Нерошу. Грає через пас. Листопад в падінні. Зараз рикошет і ні. Ще був гол. І зараз Кириченко. Проти сонця зараз голкіпер на себе. Удар низом. Кириченко відбиває. <laughs> За місце в складі це. А зараз Тимофій Листопад. Його шанс. Буває сильно, класний удар від Тимофія. Добиває. Робить інформацію про життя команди ен це Beach Soccer. Всі відео, всі ці цікаві сучасні штуки. Так, це, все це для Олексія Кириченка. Удар здалеку поруч. Контроль, контроль м'яча. Може пробити Олексій, але не поспішає з цим рішенням. Зараз Шитнік Андрій Євдокімов пробиває. Ух, як відскочив м'яч у площину. Парубець, Кириченко. Олександр Самойленко дуже активно пресингує. Зараз гол! Гол зараз Олексій. Олексій Кириченко знову забиває. Ігор Левченко. Левченко назад грає. Самойленко зовсім сам Олександр може пробити. Пробиває зараз низом, відскочив м'яч. Класний удар від дев'ятки ARTUR MUSIC. З відскоком від піску. Максим Хижняк на швидкості. Його удар. Добивання Ярмак. Ні, немає. Немає цього голу. Немає цього голу. І тут е, залишається на піску Самойленко. Ярмак пробиває поруч. Поруч. Попереду є Крохмалюк, попереду є Самойленко. Вдвох вони там залишаються, чекаючи на передачу. Неруш пробиває з лівої. Неруш і забиває Андрій Неруш. три один. три один. Гол від легендарного голкіпера. Наш.
Арбітр, поки Максим Хижняк так хотів хитро виграти цей час. Кириченко. Удар від Олексія. Непогана спроба. Поперечина рятує. ARTUR MUSIC. Дмитро Масальов. Буде бити справа і пробиває. І відбиває Коваленко. Впорався з цим пострілом. Ну і тут зараз не фіксують фол арбітра. І Левченко, Левченко, його спроба пробиває. Гол! Левченко забиває. чотири один. Зараз Левченко забиває в дальній кут. Як же класно він поцілив зараз. Точно Лев. Лев за рахунок. Ну, там на Левченка пас напрошувався. Залишається без змін. Андрій Борсук під праву. Боротьба. Зараз е, можна грати. Левченко. Левченко справа від нього. І ще один шанс. І гол! Забиває Левченко. Дубль. Дубль оформляє.